Бюджетний комітет Бундестагу Німеччини закликав міністра фінансів Німеччини Йорга Кукієса, він представляє Соціал-демократичну партію Німеччини, схвалити додаткову допомогу Україні у розмірі три мільярда євро. Про це пише німецька газета Die Zeit. Вчора, двадцять дев'ятого січня, бюджетний комітет проголосував за таке рішення. Це було несподівано. Х Д С, Х С С і Вільні демократи проголосували за. Соціал-демократична партія Німеччини і Зелені утримались, а Ліві та Альтернатива для Німеччини проголосували проти. І представник бюджетного комітету від вільних демократів Отто Фріке заявив, що тепер це допоможе українцям захищатись від безпілотних атак та ракетних ударів. Ну, цікаво, насправді, зараз вималювалася, на мою думку, така коаліція Х Д С, Х С С і Вільні демократи. Зелені, хоча Анналена Бербок, міністр закордонних справ, постійно говорила про те, що треба допомагати додатково Україні, що надавати ракети Таурус, але зелені утрималися. Побачимо, яка буде конфігурація майбутньої коаліції у Бундестазі. Нагадую, що двадцять третього лютого у Німеччині відбуваються дочасні вибори до парламенту Німеччини Бундестагу. Сподіваюся, що, як і передбачають соціологічні опитування, Х Д С, Х С С переможе і вони сформують коаліцію, яка буде ще більше підтримувати та допомагати Україні.